Я живу під покровом Всевишнього і перебуваю у тіні Всемогутнього. Та кажу Господеві: Ти мій притулок, моя фортеця, мій Бог, на якого покладаю надію. Ти убережеш мене від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням ти закриєш мене, тому під твоїми крилами я буду у безпеці. Твоя істина – мій щит і зброя. Я не злякаюся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля мене падали, і навіть десятки тисяч праворуч від мене. Однак мене не зачепить. Я лише буду дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже я сказав: Господь – мій притулок. Всевишнього зробив я своєю фортецею. Тому мене не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до мого житла. Адже своїм ангелам він накаже про мене, аби берегли мене на всіх моїх дорогах. Вони на руках понесуть мене, щоб я не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступатиму на лева і змію, топтатиму молодого левчука і гадюку, тому що я полюбив тебе, ти мене врятуєш, прославиш мене, бо я сповідую твоє ім'я. Покличу до тебе, і ти даш мені відповідь. Ти будеш зі мною у нещасті, визволиш мене і прославиш мене. Наситиш мене довгим віком і явиш мені твоє спасіння.